Не знаю, друзі, чому, але таке відчуття, що йде повний розпродаж всього того, що є toughbuilt в мережі магазинів Lowe's. Того, що, наприклад, рулетки вже немає як онлайн, немає в магазині. Я думав, може, там є десь в загашнику в якомусь. Ніфіга, немає рулеток. Ножі продають 50% від вартості. Не знаю, може, бренд цей виходить з мережі Lowe's. Невідомо. Що думаєте? Того, що ножів я набрав багатенько. Можна їх засолити і відправляти в Україну. Або відправляти Сергію, щоб він відправляв в Україну. Я знаю, він купує багато чого в toughbuilt. Буду його постачальником.